Тактика ворога не змінюється, вони продовжують, продовжують утилізувати або демілітаризувати свою так звану російську армію другу в світі. Загострилася обстановка, можна сказати, на двох таких основних уже напрямках. Це на районі Кремінної і в районі самому Бахмуту. Вони намагаються зайти з території м'ясокомбінату, тобто просунутися зі сторони Опитного. Але наші сили оборони відразили атаки, вони приміняють все, що в них є, навіть не гребують запалювальними снарядами і ну, всім, що в них є, вони все питаються кинути на цей бахмутський напрямок наш.
Пане Петре, теж... Так.
Ще дуже складна обстановка, хотів вам сказати. Вони мали деякий успіх з початку січня. Це вони вклинились, так можна сказати, щоб перерізати нашу трасу життя. Це Константинівка-Бахмут. Вони зайшли в Кліщіївку і зараз намагаються всіма силами атакувати Іванівське. Це стратегічний такий населений пункт, який дасть їм можливість перерізати фізично трасу Константинівка-Бахмут. Це основне таке джерело постачання як військової, так і битової для наших бійців і взагалі живити місто. Але їм нічого наразі не вдається, і вони вже зупинилися більше неділі. Наші сили оборони дуже успішно їх відбивають там. І тому про успіх казати дуже-дуже зарано. Тобто навіть на цій маленькій ділянці ми їх зупинили, і вони мають, мають вогневий контроль в одній точці цієї траси, але ми їм не даємо цього робити, тому що наша артилерія так їм густо насипає подарунки, що їм не до траси навіть іноді буває, ось так скажу.
Пане Петре, ви на початку сказали, що там була спроба зайти, наприклад, з боку м'ясокомбінату. Для чого вони це роблять? Вони намагаються оточити Бахмут?
Там уже в тому районі вже ведуться, можна сказати, міські бої. Тобто, але ми до цього готові, до цього хлопці і всі сили оборони вже мають опит, і ми їх звідтіля вибиваємо. Але складність в тому, що вони зайшли трохи в місто, в передмістя Бахмута і зайняли там перші будинки, ну, тимчасово.
Це лівий, це лівий бік міста.
Так, це <clears throat> зі сторони, там де Бахмутка, ну я не знаю, в мене карти просто тут нема, так показати, Діпстейта, але вони е, трохи зайшли з тої сторони вже давно, і бої ведуться в місті локальні. Вони за це видають, як вони в Бахмуті, але кожного разу Я там за своїми побратимами, ми заходимо спеціально в ефір, записуємо відео про те, що в Бахмуті їх немає. Там все під контролем наших сил, і тому переживати не потрібно. Єдине, що вони хочуть, це у них така зараз нездійсненна поки що мрія, вони хочуть перерізати оцю основну артерію, основну артерію, я вам вже казав про це, це в районі Іванівського. Тобто основне постачання, от як бачите на карті, тут вони підійшли оцим клином, там, де, бачите, Кліщіївка, і ось вони так атакують в цьому направленні. Тобто ця траса важлива для нас, ну і для них. Але вони зупинились, тому що ми досить вдало <clears throat> командування спрацювало на випередження цього їхнього так званого мікробліцкрігу. Їм хоч щось потрібно казати своїм керманичам, що мають якісь успіхи. Але на самому ділі вже останні півтори неділі вони просто зупинились на цьому населеному пункті.
А наскільки вони тримають вогневий контроль у цієї важливої траси?
Я хочу підкреслити на цьому, значить, там, ви бачите по карті в одному місці, там буквально два з половиною кілометра до неї. Це мінометний розрахунок достає, але це в цьому тільки місці. Тому коли наші підвозять або їдуть, тобто ми вже виробили проти них тактику. До цього воювали мобілізовані зеки, ми їх мобілізували в одну кучу і їх вже більше там, ну, взагалі майже немає. Зараз вони, зараз вони кинули десантників, <laughs> розумієте?
От дивіться, та, пан Пе- Тобто підтверджується інформація, що зараз вагнерівці не працюють, але проти вас кинули доволі такі професійні військові кадри. І кажуть, що змінилась тактика. Вони спочатку заходять, потім накривають вогнем, а потім знову йдуть в атаку. Підтвердіть, будь ласка, як, як відбувається? Тобто зараз їхня якби е, тактика змінилася, того, як вони ведуть б- бої?
Так, я про це, я про це сказав відразу, коли я виходив вже неділю назад навіть в ефір, уже ми на собі це все відчуваємо. І всі наші хлопці, вони <clears throat> змінили тактику одразу. Тобто було зразу видно, що це зайшли зовсім інші війська, що це зайшли з новою тактикою і з новим рвінням показати успіх, як вони кажуть. Тому що вагнерівці це зовсім вже тупо було. Зараз війшли вони, і вони приміняють таку тактику, заходять, питаються на прорив, наші відповідають, вони, вони підключають артилерію, авіацію. Ми також точно так же їм відповідаємо. Тому вони наразилися на підготовлені наші вже позиції. Всі ці місяці ми не дарма проводили там час, тому є точки, вже всі квадрати пристріляні, очі наші працюють, тобто коптери, і ми, тому ми змогли зараз тримати їхній от такий масовий, безперервний хвильовий атаку на нас. Але я вам скажу одне, що вони вкидують дуже багато ІПСО і дуже багато інформації. Я вас прошу всіх, хто слідкує за і переживає за Бахмут, за, за весь той напрямок, не ведіться, будь ласка, на оці вкиди. Особливо масові в телеграм-каналах різних. Телеграм-канали вже можуть підписані будь-як угодно. Українські новини, там і новини зараз, там, ну, як угодно. Тобто я вам кажу, я е, зараз кажу, що ситуація абсолютно на Бахмутському напрямку контрольована.
Пане Пане Петре, у мене ще питання, наскільки зараз сприятливі, несприятливі для аеророзвідки, наприклад, ті ж погодні умови, тобто які погодні умови у вас, які температурні зараз там у вас режими?
Тому... Ну, зараз температурний режим більш-менш сприятливий. Були сильні морози на початку ще там і перед Новим роком, але зараз уже ситуація, всі звикли, я вам скажу, і наші бійці, для нас це не сюрприз погода, і ті аеророзвідка, яка ведеться, у нас досить добрі є квадрокоптери, я не хочу їх називати, їх всі вже знають. Але ми працюємо злагоджено, і артилерія вражає точно, і нам вистачає боєприпасів, тому ці вкиди про те, що там нічим воювати і нам нічим оборонятися, нам все зараз вистачає. А ось як підійде вже більш тяжка техніка, яка обіцяють нам наші партнери, я думаю, що ми виб'ємо їх із Кліщіївки і зовсім, можна сказати, траса буде під нашим контролем, навіть вони вогневим не зможуть доставати. І тому в них не буде ніяких шансів промріяти навіть про Бахмут або взагалі про що.
Пане Петре, питання, звичайно, воно логічно напрошується, ви можете відповісти, можете ні. Дивіться, ви, напевно, чули, що вчора США рекомендували відійти з Бахмута. Як ви до цього ставитеся і що ви на це скажете?
Я орієнтуюсь тільки на заяву нашого президента і нашого верховного головнокомандувача. Тому він чітко сказав, Бахмут ніхто здавати і відходити не буде. Це дуже важливий був меседж президента, найважливіший, можливо, в цьому році новому для наших сил оборони Бахмута і взагалі для всіх наших військових, які знаходяться в цій найпекельнішій точці на зараз. Тому я орієнтуюсь на слова нашого президента, він наш головнокомандуючий. Тому заяви можуть лунати різні, але на місці знаходимось ми, і ми слухаємо тільки нашого президента і наших командуючих. Ось моя відповідь досить чітка і відповідь всіх бійців. І це дуже надзвичайно підтримало дух бойовий наших всіх сил, які знаходяться на цьому напрямку. Я вам чесно скажу, дуже підтримало. Ця заява була дуже важлива.
І дуже своєчасно, я так розумію, насправді, пане Петре.
Тому взагалі, от президент наскільки тримає пульс на всіх от, происходящих моментах, тобто це те, що потрібно. І коли ця заява пролунала, вірите, всі бійці і всі, хто знаходиться в цьому районі бойових дій, сприйняли це за як приказ і, і я скажу, ніяких заяв на нас це не діє. Тому ваше запитання було дуже слушне, мені сподобалося, дякую вам за це.
Пане Петре, у мене ще запитання. Ми говорили про російську брехню і про російське ПСО, яке дуже сильно шириться стосовно того, що відбувається на Сході і стосовно боїв. Скажіть, будь ласка, проясніть, що довкола Вугледара відбувається. Я розумію, що там теж точаться дуже серйозні бої. Розкажіть ви, про що, що там відбувається в Вугледар зараз?
Вугледар там е, досить було напружено ще неділю назад. Зараз е, там е, наші сили оборони, наша бригада, ну не, не буду казати яка, але вона зупинила наступ, і ми успішно їх там контролюємо, їх вогневим е, нашим ураженням. Тому особливо продвиження на Вугледари зараз не наблюдається. Все те, що вони видавали за їхні перемоги, вони зіткнулися з тим, що ми їх змогли контрольовано зупинити весь цей їхній, оцю їхню криву і оці такі відривки, де вони прориваються малими групами і спішать замалювати червоним нашу територію. Тому Вугледар зараз контрольована ситуація. Єдина, де ситуація дуже напружена і вони мають десь якісь там по, по місцевості, ліс, лісна, лісова місцевість, це от як це в районі Кремінної. От зверніть увагу, зараз я вам підказую, що напружена ситуація саме в районі Кремінної і нашого Бахмуту. Оце дві такі ділянки фронту, на які б я мав звернути увагу, і, і там наші сили оборони досить ведуть тяжкі-тяжкі бої.